Всім привіт! Цим відео я продовжую серію роликів про свій особистий досвід вивчення англійської. І сьогодні я хотів би поговорити про таку цікаву річ, як подкасти. Я впевнений, що мені вони свого часу дуже добре допомогли, і багатьом з вас це також буде цікаво. Причому цілком можливо, що дехто з вас взагалі не чув, що це таке. Так от, подкасти – це свого роду вид усної журналістики, блогінгу, який чимось нагадує інтернет-радіо. Тільки на відміну від радіо тут немає якогось прямого ефіру, і ви можете слухати записи тоді, коли вам зручно. Подкасти є на багатьох платформах. Є нативні додатки на iOS, Android, SoundCloud, Spotify. Одним словом, ну і ще десятки інших платформ. Одним словом, типу, якщо ви маєте смартфон чи планшет, і навіть на комп'ютері ви однозначно знайдете спосіб, як і слухати. В описі до цього відео я залишу посилання на ті подкасти, які я рекомендую тим, хто зараз вчить англійську, а також розповім про їхні основні плюси саме в контексті вивчення мови. Основна фішка подкастів – те, що ви їх слухаєте, а не дивитеся. Тобто, навіть якщо ви супер зайнята людина, ну, тобто практично будь-який дорослий, то ви однозначно знайдете на цей час. Наприклад, по дорозі на роботу, займаючись якоюсь, якимись хатніми справами, гуляючи з собакою. Їхній ще один вагомий плюс – це що це переважна більшість подкастів, вони короткі. Це переважно п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять хвилин. Є взагалі коротенькі, типу six Minute English. Ще один їхній плюс також в тому, що коли ти слухаєш, немає потреби дивитись в екран. Це дає можливість їх слухати навіть якщо ви водите машину. Тобто їздите кожен день на роботу туди-сюди. Таким чином ви будете використовувати цей час з користю. Більшість подкастів, абсолютна більшість, вони безплатні. Платний переважно різного роду додатковий контент. І факт того, що скільки я вже їх прослухав і продовжую знаходити нові і цікаві, я ще ну, жодного разу не мав потреби реально за це платити. Все повністю безкоштовно. При прослуховуванні подкастів дуже добре прокачується сприйняття на слух. Я впевнений, що саме завдяки ним я можу дивитися абсолютно будь-яке відео на англійській з абсолютно будь-якою складністю і прекрасно все розуміти і розрізняти. І що немало важливо, ви слухаєте native, ви слухаєте сучасну англійську мову, модерну, такою, якою вона є в реальному житті. Подкасти доступні вам в режимі двадцять чотири на сім з вашого девайсу, який завжди з вами. Вам не підсовує їх якийсь алгоритм там чергового Фейсбука чи іншої платформи. Ви самі вибираєте, що і коли слухати. І що найголовніше, можна знайти подкасти практично на будь-яку тему і абсолютно для будь-якого рівня англійської. Ви можете методом простого перебору зрозуміти, що вам найкраще заходить, і підібрати те, що дійсно вам подобається слухати, що приносить вам задоволення. А це дуже важливий момент, щоб вивчення мови приносило задоволення. Я сам зараз слухаю подкасти, орієнтовані на рівень intermediate. І так само рекомендації, які я дам, я дам рекомендації, орієнтовані на середній рівень і близький до середнього, тому що до просунутого рівня поки що сам не дійшов. Я залишу е, Список подкастів в описі для цього відео, але в принципі зараз їх назву. Це Culips Everyday English Podcast, ну, мій улюблений, тому що там прямо якось дуже класно розказують історії, харизматичні ведучі. В цілому весь кожен випуск він побудований якось дуже лайтово, приємно, ти просто відпочиваєш, коли його слухаєш. Easy Stories in English, Six Minute English від бі бі сі, American English Podcast, Daily Easy English Expression. В принципі, п'ять тих, які в мене зараз збережені в телефоні і які я точно рекомендував би кожному. Але в цілому можете пошукати по запиту типу Study English або English просто і знайти таким чином на, на платформах, які використовуєте, величезну кількість подкастів, де дуже легко просто прослухати якийсь з випусків і зрозуміти, подобається вам він чи ні, підходить він під ваш рівень чи ні. Ще одна річ, яку я хотів би рекомендувати, це купіть підписку на YouTube Premium. Воно коштує там порядка п'яти доларів, а якщо купляти е, сімейний аккаунт, де там, здається, за вісім чи дев'ять доларів, е, можна зразу підключити е, п'ятьох користувачів, чи можна скинути з кимось з друзів. Це взагалі топова штука, тому що вона дає можливість слухати YouTube відео в фоні. А абсолютна більшість англомовних відео чи викладачів, нейтівів, які випускають ролики, присвячені вивченню англійської, їх можна дуже легко слухати в фоні. Таким чином, ви абсолютно будь-яке відео на Ютубі можете слухати в фоні. І ну, коштує це всього-навсього п'ять доларів. Якщо порівняти, що зараз заняття з викладачем в середньому коштує там десять-дванадцять доларів і вище, ну це просто ні про що. Взагалі, покупка YouTube Premium – це однозначно для мене покупка року. Хоча перейшов я на цю підписку всього-навсього рік тому, але точно не жалію і платив би за неї, навіть якщо б не коштувало в три-чотири рази дорожче. Це абсолютний топ. Саме завдяки подкастам я збільшив до максимально можливого для себе рівня час занять англійською, тому що достатньо тільки згадати дорогу на роботу і назад, а у Львові це в районі години часу, і весь цей час, щоб його не гаяти, я присвячую вивченню англійської. Тому подкаст – це просто чудовий інструмент, якщо вам потрібно прокачати іноземну мову, і я однозначно рекомендую його спробувати. Можете також накидати цікавих подкастів, рекомендацій у коментах до цього відео. Ну і не забувайте підписуватися. Всім дякую.